В марафоні «Час новини» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Ворог вдарив по Дніпру ракетами та ударними безпілотниками. Троє людей загинули. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За попередньою інформацією, вісімнадцятеро людей зазнали поранень, зокрема й чотирнадцятирічна дівчинка. Ось такий вигляд зараз має один із торгівельних центрів міста. Ці фото опублікував Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Побиті автівки, вікна, зачепило заправну станцію, сталося декілька пожеж, є руйнування.
На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз, станом на зараз, три людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше вісімнадцяти людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
І менше години тому на Дніпропетровщині оголошено нову тривогу. Відомо про вибухи неподалік Кривого Рогу. Також повітряні сили повідомляють про нові пуски ракети з окупованого Криму. З нами зараз на прямому зв'язку мер Дніпра Борис Філатов. Пане Борисе, доброго дня. Не такий він добрий в Дніпрі, на жаль. Ви були на місці ранкової трагедії. Чи можете розказати подробиці наслідків і чи розгорнуто вже оперативний штаб?
Так, вітаю вас. Ну, я хотів би почати з уточнення інформації. Вже на зараз відомо про чотирьох загиблих, а також вже не вісімнадцять постраждалих, а вже двадцять сім людей звернулись до лікарні. Також я підтверджую, чотирнадцятирічна дівчинка, вона поранена уламками. Дійсно, зараз працюють і рятувальники, і всі комунальні служби. Вирують пожежі, вогнеборці працюють. Зараз оперативний штаб розгорнутий, всі на місці, керівництво військової адміністрації і е, місцеве самоврядування. Всі працюємо пліч-опліч. Також з оперативної інформації хочу сказати, що вже працюють наші комісії. В двох школах вибиті вікна, постраждали три дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія і ще в однієї лікарні загорілась будівля архіву. Тому день дійсно недобрий, але ми всі працюємо і будемо інформувати надалі.
Дякуємо вам. Пане Борисе, нагадаю, що з нами на зв'язку був мер Дніпра Борис Філатов про ранковий обстріл росіянами Дніпра.
Під час сьогоднішньої ранкової атаки російські війська завдали удару трьома крилатими ракетами «Іскандер», чотирма керованими авіаційними ракетами та п'ятьма шахедами. У командуванні повітряних сил підтвердили, що здебільшого усе це рухалось на Дніпропетровщину. Нашим захисникам вдалося збити одинадцять ворожих цілей. Серед них п'ять ракет різних типів, всі дрони «Камікадзе» та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Одна людина загинула, п'ятнадцять поранених на Херсонщині. Окупанти минулої доби поцілили в критичну інфраструктуру. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Обстріляли житлові квартали, пошкодили будинки, автомобілі, дитсадок та газогін. Загалом під ворожим вогнем та авіаударами опинилися майже тридцять населених пунктів Херсонщини. сорок п'ять авіаційних і двох ракетних ударів завдали російські загарбники впродовж минулої доби. Ще вісімдесят один раз вони застосували реактивні системи залпового вогню. Загалом на лінії фронту відбулося сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Про це повідомили в Генеральному штабі. Ворог продовжує атакувати на Харківському напрямку. Поблизу Вовчанська і Глибокого наші воїни відбили вісім російських штурмів. На Куп'янському напрямку сили оборони спинили тринадцять ворожих атак у районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку бої точилися поблизу Греківки, Макіївки і Невського на Луганщині та Тернів на Донеччині. Загалом вісімнадцять атак, ще чотирнадцять російських штурмів вдалося зупинити в районах Кліщіївки і Часового Яру. Гаряче на Торецькому напрямку тридцять два штурми, зокрема поблизу Торецька та Нью-Йорка. Найскладніша ситуація, найбільше атак, понад півсотні на Покровському відтинку фронту. Там росіяни зосередили свої зусилля поблизу Новоолександрівки. Чотири ворожі атаки відбили наші воїни на плацдармі на лівому березі Дніпра. Вони одні з тих, хто оборонить українське небо на передовій. Зенітно-ракетні війська З С У нині, щоб бути ефективними, проходять трансформацію. А сьогодні бійці цих підрозділів відзначають своє професійне свято. Тож, які нині завдання стоять перед українськими захисниками неба? Наш воєнкор Костянтин Мельников поспілкувався з бійцями сто шістнадцятої окремої механізованої бригади З С У. І саме про це його наступний сюжет. Ми ж закликаємо глядачів привітати бійців донатом. Реквізити зараз з'являться на ваших екранах.
Руки трясуться, ноги трясуться і хочеш ще, бляха. То адреналін зашкалює.
Емоції захисників, які боронять українське небо на передовій, в момент влучання у ціль важко передати.
Після того, як збиваєш, то кожен день пильнуєш так, щоб хочеш ще раз повторити. Особисто мені вдалося збити Ланцет. І з F P V-дронів наразі в мене на рахунку є то три.
Дерев'яний – один з бійців сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, що боронить небо на околицях Куп'янська. Боєць каже, нині зенітно-ракетні війська проходять трансформацію, адже раніше їхнє завдання було збивати ворожі літаки та гвинтокрили. Утім, нині ворог фактично не залітає авіацією за лінією розмежування, б'є здалеку. Тож і зенітно-ракетний комплекс «Ігла», з якого на початку повномасштабки доводилось працювати чи не щодня, нині доводиться хіба підтримувати в робочому стані.
Ну, вона неефективна в даний час, щоб залітало там щось дуже близенько, то щоб неї брати, то ні. А задачі переважно, переважно в нас то є кулемети, автомати для збиття різних безпілотних апаратів.
А от ворожих безпілотників на фронті не злічити. Сотні Еф Пі Ві, ланцетів, зал та суперкамів щодня відшуковують позиції українських захисників. Зенітники та ракетники – не виняток.
Так як ми зенітчики, і це дуже для них привлікома ціль. Вони більш таке не опускають свого поля зору, бо дуже для них можемо шкоди багато наробити.
Працюючи не лише по ударних, а й по спостережних безпілотних комплексах, ці бійці не дають ворогові підбиратися близько до нашої арти позаду себе та прикривають піхоту, що стоїть попереду.
Вроді кажеться, одна ракета до Стінгера коштує там порядка вісімдесят тисяч доларів. І цей літачок коштує там п'ятдесят тисяч доларів. Ну, неефективно з точки зору економіки, да? Але коли по наводці цього комплексу прилетить і згорить або танк, або артилерія, яка коштує вже сотні, а то й мільйони доларів, да? То потрібно потім думати, як з чим боротися.
І придумали. Нині зенітно-ракетні підрозділи й самі опановують техніку керування і спостережними, і ударними дронами.
Наші екіпажі вже, які працюють на артилерійських комплексах, на ракетних комплексах, поїхали, навчаються вже на операторів півдронів,
Паралельно з навчанням бійці ще міркують, як зробити свою роботу ефективнішою, і мають у цьому успіхи. Натомість ворог нині продовжує використовувати реби, тож дрони втрачаються. Ми ж закликаємо глядачів підтримати черговий збір для бійців сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Додаткові дрони стануть чудовим подарунком для цього підрозділу до професійного свята. Адже саме сьогодні в Україні відзначають День зенітних ракетних військ.
Побажаю побратимам вернутися живим і неушкодженим додому.
Обійняли своїх дружин, дітей, батьків.
щоб у них кількість пусків завжди совпадала з кількістю вражень. Це дуже важливо, щоб хлопці робили свою роботу і робили ефективно.
З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна не сама і Сполучені Штати ніколи не похитнуться у своїй підтримці. У цьому міністра оборони Рустема Умєрова переконував під час зустрічі очільник Пентагону.
Ллойд Остін наголосив, Вашингтон і союзники продовжать забезпечувати Україну всім необхідним, аби дати відсіч російській агресії. Саме подальша військова допомога була основною темою зустрічі міністрів оборони. А головний фокус на постачанні додаткових систем протиповітряної оборони. Рустем Умєров також повідомив про поточну ситуацію на полі бою, виклики та потреби українських військових. А очільник Пентагону натомість анонсував новий пакет допомоги на понад два мільярди доларів.
Dear Secretary, thank you very much for uh, hosting us. Thank you very much for personally leading the Team NATO.
Міністри також обговорили підготовку до саміту НАТО. Він відбудеться у Вашингтоні наступного тижня, і військова допомога Україні буде головним питанням.
Uh, hopefully, uh, soon. United States will soon announce more than two point three. We look forward to discuss with you uh, how we could continue our partnership and be uh, in future member of uh, NATO.
Ми з нетерпінням чекаємо на обговорення того, як ще можемо посилити наше партнерство та стати у майбутньому членами НАТО. Сподіваюся, незабаром Україна отримає своє запрошення.
Uh, hopefully, uh, soon uh, Ukraine will receive uh, its invitation, and but at the moment we'll discuss.
А поки на порядку денному питання, як посилити наші можливості та плани подальшої співпраці.
Ukraine is in a tough fight and has been ever since the start of Putin's reckless war of choice.
Україна перебуває у жорстокій боротьбі від початку безрозсудної війни, яку обрав Путін. Кремль продовжує посилювати бомбардування ваших міст та мирних жителів.
Kremlin continues to intensify its bombardment of your cities and civilians.
Але ваші війська демонструють майстерність і продовжують відбивати атаки Росії із завзятістю, винахідливістю та мужністю.
But I continue to be impressed by the skill of your forces.
Через зруйновану росіянами генерацію і підвищене споживання електрики через сильну спеку сьогодні по всій території України продовжується відключення. З тринадцятої відключатимуть три черги одночасно. Ось на цій карті видно, що станом на одинадцяту тридцять ліміти споживання перевищені у сімнадцяти областях. Найбільше споживання зараз на Житомирщині – сто сімдесят шість відсотків та Тернопільщині – сто тридцять чотири відсотки. Також багато енергії витрачають Кіровоградщина, Одещина, Буковина. Енергетики наполегливо просять жителів всіх регіонів вимкнути всі потужні електроприлади за можливості користуватися ними вночі і бажано не одночасно. Загалом це прохання стосується всіх українців. Найкраща ситуація з електрикою наразі на Чернігівщині та Сумщині. Вони ще в лімітах споживання, тобто у жовтій зоні, але економити треба і жителям всіх областей. Когенераційні установки, які продукують із газу електрику і забезпечують безперебійним теплом будинки, врятували Хмельницький від перших блекаутів двадцять другого року. Місто не боїться вимкнень світла, особливо взимку, бо кожна котельня має когенерацію. Це, по суті, великий генератор, який спалює газ, а не дизель, а натомість дає електрику, завдяки якій у помешкання подають тепло і гарячу воду. А надлишок продають в енергосистему країни. З подробицями Людмила Цимбалюк.
В цьому приміщенні знаходиться наша когенераційна установка потужністю чотириста кіловат.
Завдяки цьому величезному генератору під час перших блекаутів двадцять другого року понад сімдесят багатоповерхівок Хмельницького постійно мали тепло й гарячу воду. Пристрій, що працює на газі, виробляє стільки енергії, що робить котельню майже автономною.
Механічна енергія перетворюється відповідно в електричну та теплову.
Теплова енергія використовується для приготування далі котлами, ну а електрична для споживання котельні та інших об'єктів.
Такі когенераційні установки нині мають усі п'ятнадцять котелень Хмельницького і працюють на трьохсоттисячне місто. Їх почали встановлювати ще двадцять років тому, аби менше залежати від загальної енергосистеми, і навіть продавали надлишок. Коли на перші теплові підприємства встановлювали так звані газові генератори, про війну і блекаути й не думали.
Всі котельні квартальні, і плюс ці всі котельні з'єднані тепловими мережами. Тобто у разі надзвичайних ситуацій ми можемо теплоносій подавати між котельнями.
Установки працювали на повну майже всю минулу зиму. Завдяки ним Хмельницький отримав двадцять один мільйон кіловат електроенергії. З них на потреби міста пішло п'ятнадцять мільйонів, решту продали на енергоринок. Така система генерації стала надійним джерелом безперебійного подання електроенергії.
Вона може в автономі працювати тиждень, два місяці, навіть кілька місяців, не забираючи електроенергію з ринку, який є дуже дефіцитним, але при цьому забезпечуючи нормальну роботу насосного обладнання і забезпечуючи будинки централізованим опаленням.
Завдяки цим установкам під час вимкнень світла двадцять другого року хмельничани не мерзли у квартирах, але тільки в тих багатоповерхівках, які приєднані до централізованого теплопостачання. Ще й вартість опалення у Хмельницькому впродовж багатьох років найнижча в Україні – тисяча чотириста вісімдесят гривень за гігакалорію. Усе завдяки когенерації та виробленню власної електрики.
Я трьохкімнатна квартира, шістдесят два, то платимо тисячу вісімсот.
Під час довгих вимкнень світла ці установки не витягнуть усю інфраструктуру міста, але точно забезпечать жителів теплом. Аби стати ще більш енергонезалежними, влада Хмельницького налагоджує співпрацю з бізнесом, який теж зацікавлений у альтернативній енергетиці. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.